При виявленні противника знищувати за командою. Прийом.
Сорок чотири.
сорок чотири одинадцять.
Одинадцять.
На даний час співвідношення сил і засобів наших військ по, у порівнянні з ворожими силами нам гарантує виконання наших завдань. Генеральним штабом Збройних сил України передбачено посилення, і такі засоби і сили посилення є у випадку зростання чисельності ворожих сил.
Ми повністю контролюємо обстановку вздовж державного кордону з Республікою Білорусь. Військовослужбовці постійно, цілодобово знаходяться на чергуванні, і всі вогневі засоби, які готові відповісти.
А є чим відповідати? Є чим трохи дати жару?
Є чим відповідати, ну так скажемо, до десяти хвилин і вогонь у відповідь буде.
Тобто
Який кут? Сорок чотири?
сорок чотири один.